Ну, а я... Цікаво, треба почекати, поки нашу хату зламають, типу. <laughs>
Ні, ну мені здається, якось можна ремонтувати, просто все треба якісь знаряддя праці, блядь, яких у нас немає. Чекай, я залізу на цей, на літак і буду, і буду, буду дивитися за ними.
О!
Ти неправильно заліз, дивися.
Тобі п***.
Чому?
Лізь, лізь, лізь. Це як в пабу.
Я сюди вже не перший раз. Я сюди вже не перший раз залажу.
Ні, просто ці крики робить непростий монстр.
Які крики, нічого не чув, блядь. О, я, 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 я поняв.
Отакі. Йо. Йо.
Я поняв, я почув всі хуй.
Ти чуєш це?
Хуй якась. Пробігла попри мене. Бачу, бачу, піз... Пацани, пізда, пацани!
Це зараз хату нам зламають.
Чекай,
<laughs>
я буду захищати свою, блядь, свою, блядь, берлогу.
Тебе є...
Єбать їх багато!
Тебе є вода?
Мінімум четверо бачу.
Тебе є вода?
У мене є вода, газіровка одна.
Та їм пизда.
На, блядь. Пиздота єбана. Чуєш, я куре? Сука. А, женщина, блядь!
Де? Їх багато, я поняв.
Ну, у мене тут дві, дві, дві хуйні. Пішли ви на... На, блядь. На, хуйня.
Одну завалив. Цю теж.
У мене кровотеча. Лягай, сука, мразь.
Завалив, завалив.
В поисках черепашки, пішов на берег океану.
Ти знаєш, що на... хто на берегу ходить?
Хто?
Страшні люди. Ну погнали.
Ну, типа аборигени, да я знаю.
Отут, отут, справа, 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 отут. Вот. Де я?
В мене це ліво.
Я бачу черепашок!
Де? Я теж їх бачу! Суки, зупиніться! Зупиніться, блядь. Нахуй, блядь.
Nice! Вбив.
На нахуй. На нахуй. На нахуй. На.
І м'ясо. Ні, черепу. Nice, взяв.
Черепаха, аха, аха, у саді сиділа іла.
Бери, погнали.
Черепаха, аха. Блядь, мене голова черепахи, сука.
Все, я схавав м'ясо. Погнали.
Чекай, тут оба. Але свариться!
А мене, а мене, а мене, а мене.
I'm a gangster, bitch, wake бар бар бар.
Побачив прямо, два!
Кого?
Во-во-во-во!
Аборигени?
Ти даун?
А, барышлюха! Женщина, блядь! Ну нахуй! Пошла нахуй, блядь!
На дереві, на дереві, на дереві лох.
Пизду, пизду!
Де він? Вже нема?
Зубки де твої, сука, йобана? Зуби де нахуй?
А во-во!
А чекай, я зуби хочу.
Біжить, біжить, біжить!
Бачу, бачу. Стоп.
М- Мій втік кудись. Ми за лісом побігли.
Так він же ззаді.
Бачу, бачу. У мене, у мене.
Пизди.
На, долбойоб!
Пизди підера.
Єбаш по голові, суку.
Погнали. Я мухомор. О!
Чекай, тут щось лежить.
Вот, вот, вот їхня халабуда.
Вот вода. Ти. Хума, ні, іди сюди, іди сюди, іди сюди. Хума, тут. Тут цей. Тут я тільки що бачу, тут, типа, я підібрав алкоголь і напій. І.
У, це вхід в їхню печерю. Ти думаєш, ти хочеш там, щоб тебе відпиздили?
А що там? А що там сильно бо- жорстко було?
Ні, йде. Їх багато дуже, да.
Чекай, я ще щось знайшов. Фотографія цього медведика. Єбать, а що воно? А, типа наш син.
На лодці. Що? Погнали цей першу, першу їхню зал...
Опа, Хума.
Та перше їх залутаєм.
А я не можу назад! Я йду назад, ну його нахуй.
<laughs> Тупою.
По-моєму, я ще звуки павуків якісь, типа так.
Настя випив газіровку. Погнали їхня цей. Пожелія, блядь. Хата, халабуда їхні тут. Дивися.
Ого! Слухай, а вони живуть краще, ніж ми.
О, прям біля води!
Слухай, давай у них від, від, відберемо цей.
Лутай.
Нов, новий одяг чистий.
Вірьовочки.
Павук, блядь! А! Я його припіздав.
Забирай все. Вони, вони зараз прийдуть, конечно.
Все, нормально виглядає. Деньги ще зібрав, боже, який же я хорош.
День, дві деньги.
А що тут просто так багато аборигенів мертвих? Що це? Чи це, чи це не аборигени?
А як пити воду?
Чекай, це, це ме- Чекай, тебе не, блядь, тобі не здається, що це дивно?
Що?
Мертвий лагерь аборигенів.
Та це люди, а не аборигени. А вот можна пити воду, я казав?
Так ні, вони ж голі. Як, як, на яку кнопку? А, бачу.
От просто на є, просто на є. А ні, я, я, воно, воно...
Та да, блядь, нахуй я за твоє повторив.
<laughs>
Сука, фу, блядь.
Долбойоб.
Блядь, чекай, фонариком посвічу, нахуй. Не видно. О, тут, тут бля.
<gasps> Каністра! Можна буде спалювати їх.
Каністра, можна воду, напевно. Ні, каністра води чи це каністра чого?
Кан... Це каністра цей, щоб їх спалювати.
Можна использовать для заправки бензопилы. Ну, я понял. О, газировка ще. Ти кажи, якщо щось знаходиш, ми ж можемо.
Хіба? Весь час? Ну вона тут газіровка теж стоїть.
Да-да-да, ми завжди. Да-да-да.
Отут стояла. Отут, отут десь стояла.
А, во, да-да-да. Нормально вообще? Слухай, та живем вообще охуєнно.
Павук! Я завалив.
О, єбаш!
Я завалив, що ти ноєш? Що ти не маєш?
Та блять, я арахнофоб. В грі не в грі мені похуй.
А вот річка є якась. Та ладно, пофіг на неї. Можна якось тут є карта, ні? <laughs> Відзначити якось. Ладно, йдемо додому.
Красиво тут, до речі, я тут жив. Тут ніби я щось, щось похоже на раз тобі, здається.
На раз, похоже. Що? А вот знизу біжуть двоє.
А тут карта завжди однакова чи ні?
Е, ні, ні, різні спавни, думаю. І ще одні! Назік, нас окружають.
Прямо, бачиш двох підрів.
Єба, я бачу, да-да-да.
Один же нас зам- замітив.
О, єбать, вони глазасті. А ні, чи воно просто бігає, як йобнуте.
Погнали, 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 за мною, за мною. На камінь. Хопа!
Я за тобою.
Давай, чмо. Бабу першу! Хе, да!
Женщина! На нахуй!
І тебе, чмо, блін.
Феміністка єбана.
Нападай, нападай, нападай.
На, блядь. Де воно?
Ти, ді, підер, лох, щегол.
Кусок єбучий!
Все, easy. Ну, рознесли, блін, вообще не почувствував.
Як його розрубати? Толік, я візьму тебе з собою. Можна пити, думаєш?
Можна рибу пиздити.
Зараз поп'ю водички, чекай. Я не блюю навіть, чуєш?
Я рибу завалив.
А ні, я блюю чуть. Але вроді попив.
Я рибу завалив. Ще одну, nice.
Єбать, я її глушиш, сука.
Її хавати можна. Так її хавати можна, пацанчик.
А, воно кусається!
Що?
На нахуй.
Все, тут буде вхід і така мал- маленька халабуда. Все, д- дрова тоді надо рубати. Топорик в руку і погнав. Тара. Дровосек.
Хто ти?
Я.
Руба, руба, я контролирую.
Назік, поможи!
Шлюха, де, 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 де?
Я почув десь.
Де? Я теж бачу, бачу, біжить. Блять. На нахуй, женщина, блять. Фу.
Завжди зі спини.
Забери свої цицьки від мене, блять. Фу! Фу, забери цицьки, блять. Забери цицьки, сука.
Що за... Та вона коли... Що?
Матільду нахуй. Це, це, це тому, що ми топориком вбиваємо.
Безсмертне, бля, ля.
Ми родиною зібрались відпочить на море, але сталось з нами тут невеличке горе.
<laughs> Долбойоб.
Не повіриш, то капець, то капець, пець, як нас рятували.
Не повіриш.
Всі дивилися на нас і офігівали.
Назік, я взагалі-то щось роблю.
Та, блять, ти роби, я контролюю. Я тебе взагалі-то від проститу... Ти...
А, а...
Чекай, ні, тримай, тримай, тримай! Ножик, блядь, на, м- м- Хома, тримай її в руках! Тримай! Сука, не рухайся! <laughs> Це жопу видно. На, на, на. Так що нам, у нас нема хати, виходить?
Чо нема? А я що зараз роблю?
Так, ну це ж підлога, а не фундамент.
Так яка різниця?
Ти, блядь! Ти походу їблан, блядь!
Ти долбойоб, що?
Чекай, як рубати правильне дерево?
Що ти?
Ти сказав, що ти поставив замість фундамента підлогу.
Ну да.
І ти їблан. Ну.
Але тут можна будуватися все одно.
Я поняв, ладно. Можеш залутати літак! Ти прикинь?
Як ти застрибнув?
Там можна, то, блядь, попросту no pain, no gain, давай, блядь.
Єбать, хума! Я, за- я заново можу це залутати. Ну, походу, заново буде спавнитися завжди.
<laughs> Е,
Ти, ти теж?
Да.
У мене ще десять газіровок десь так плюс-мінус. А, ну ладно, все, місце, місце, місце кінчається, ну похуй. Чекай, піду тоді на полку складу алкоголь, чи що там? Чи лікарство, блядь.
Єбать тут газ... Єбать тут всього. Ну все, пока ліваємо чики-піки, блін. Два чорних, два дауна.
Папа, да, чекайте нові серії, як ніби чекаєте маму, не знаю, з роботи, і ви голодні, да.
Оу! У!
Що?
Це буде наступне. Ти не чув ці крики?